У нас сьогодні день Mazda. Там одна Mazda висить, тут така ж в седані, тут ще у нас троєчка БКшка. Значить, по троєчки БКшки. Дуже популярний автомобіль, вже багато хто про нього казав, і ми вже про нього казали, але можна повторитись, тож не важко. Доволі популярний зараз варіант, там, наприклад, що можна взяти в районі 5000 на автоматі, надійно, от такий варіант можна взяти. Надійні класичні автоматичні коробки передач, які ходять по 300, по 400 тисяч, а якщо обслуговувати, думаю, хтось і більше може проїхати. Двигуни тут в основному можна зустріти це 1.6, бензиновий, звичайний, питань по ньому нема, ланцюговий, тобто теж там без обслуговування, без ніякого дорогостоячого, їздить він дуже багато. Багата рычажка у нас ззаді. Які можна проблеми зустріти? Проблеми можна зустріти при перепресовці салінблоків, якщо там трохи зекономити, брати не важелі в зборі, а саме салінблоки, іноді вони запресовуються, але не тримаються, тобто треба міняти важіль. Ще дуже часто зустрічається, ну це підгнивання важелів, ну це прям рідкість, але зустрічається таке. В принципі, доволі такий динамічний автомобіль, комфортний, але є у нього великий мінус. Великий мінус – це його кузов. Тобто гниє він так же само, як і гниє Mazda 6 в кузові GG. Це не тільки цей варіант, а взагалі, тобто Mazda в цьому кузові, вони гниють двері, крила, пороги, арки, стакани, тобто майже все тут може згнити. Знайти деталі на розборки оригінальні важко. Є тайванські виробники, вони стають з отакими кривими зазорами. Тому при покупці цього автомобіля краще дуже уважно дивіться. В живому кузові вони ще зустрічаються. У нас багато таких машин на обслуговуванні. Приїжджають вони з живими кузовами, які ще не фарбовані, не варені, вони ще існують. Но буває і от такі варіанти. Це не самий гірший варіант. У нас є на обслуговуванні така Mazda, де можна рукою при закритій машині рукою щось достати з салона. Тобто тут ще більш-менш нормально. Опять же, не забуваємо, що автомобілю дуже багато років. При тому всьому запчастини коштують недорого, воно надійне, воно їде, дуже класні салони. Навіть зараз салон виглядає не таким уже старим, як для цього віку автомобіля. Тому можна брати, як перший, на автоматі, повчитись поїздити. По обслугі вас не роздягне, але по кузову краще трошки переплатити, але взяти в більш живому кузові. Але якщо бюджет не дозволяє, можна брати. Ніхто вас не засміє, тому що, в принципі, ну, так уж Мазду зробили.